Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, мої щирі вітання.
Слава Україні!
Героям слава! У повітряних силах заявили, що Росія запустила по Україні міжконтинентальну балістичну ракету. Також, крім цього, було випущено «Кинджал» та сім крилатих ракет Х сто один. Повідомляється, що повітряні сили збили шість ракет Х сто один. Пане Петре, чи вірно виходить, виходить, що, власне, тоді ми не збили так ось цю міжконтинентальну балістичну ракету? Тоді чи є в нас, в принципі, засоби для її збиття, окрім патріотів? І скажіть, будь ласка, от ви завжди проводите паралелі з історичної так точки зору. Чи вірно я розумію, що це вперше в історії ось таке запуск міжконтинентальної балістичної ракети саме з, з військовою ціллю? У повітряних силах говорять про те, що ну, дуже відповідально підходили до коментарів на цю тему. Ви завжди такі даєте. От як, яка ваша думка щодо цього? Будь ласка.
Так, направду, треба дуже відповідально підходити до коментування саме цієї теми. Бо на цю хвилину, підкреслюю, стовідсотково, стовідсотково підтвердження, що це була за ракета, на цю хвилину немає. Тобто ми маємо зрозуміти, що це, щоб далі розбиратися, як може бути далі. Все, що скажу далі, це дуже важливо. Даю посил всім тим, хто любить виривати мої слова з контексту. Прошу вас цього не робити. Це виключно аналітична конструкція, тобто так зване екстраполювання. Тобто це не є підтверджено фактами, аналітиками. Так, росіяни мають певну кількість рухомих балістичних ракет. Наймасовіша – це сімейство Тополь-М, з якого виросла ракета ер ес двадцять чотири Ярс, але Радянський Союз свого часу розробив такий цікавий комплекс, який називається ер ес де десять Піонер, який може завдавати удар, міг, точніше, міг, міг, бо вони були нібито зняті з озброєння, міг завдавати ударів від двох тисяч кілометрів до шести тисяч. І начебто ще раз, бо достовірної точної інформації у відкритих джерелах немає, вони е, розвинули цей е, комплекс в ер ес двадцять шість «Рубіж», який нібито сучасний, там буквально кілька пускових установок. Чи теоретично така ракета могла полетіти так? Чи це, якщо це сталося, буду дуже принципово на цьому стояти, то це уперше в історії. Направду, уперше. Нічого подібного із часів того, як почалася ракетно-ядерна гонка між США і Радянським Союзом на початку шістдесятих, не було. Чи потенційно можна це збивати? Можна, але це тільки американські системи, такі як система ТЕД. Це неймовірно дорога система. Якщо, умовно, пускова установка Мін сто чотири «Патріот» коштує двісті мільйонів, то пускова установка ТЕД коштує два з половиною мільярди. Я не помилився, підкреслю, не помилився. два з половиною мільярди коштує одна установка.
А машина обчислення балістичних цілей коштує шістсот мільйонів. Щоб ми розуміли, наскільки це дорожезна техніка, тільки одна країна дозволила собі закупити відповідні установки, це Саудівська Аравія. Більше ніхто, ну і самі США. Більше ніхто нічого подібного не має. Плюс є суперракета-перехоплювач Рім сто шістдесят один. От вона також, на мій погляд, могла би упоратися із цією ціллю. Але при умові, що це саме воно й було. Бо ми ще не можемо зрозуміти, чи це воно, чи це не воно, бо умовно на тисячу кілометрів міг бути завданий удар три М двадцять два «Циркон». Та чому ні? І воно могло бути. Тобто все, що зараз ми маємо в частині оцінювання цієї ракетки, це здогади. І я повністю підтримую наше командування, що не дай Боже тут якихось спекуляцій. От все, кінець по нас малоядерним ударом не завдали. Нічого цього на цю хвилину немає. Головною ознакою, що все в порядку, це є робота посольства США в Києві. От і все. Якби було щось дійсно по-справжньому загрозливе, то вони би точно згорнули свою роботу повністю і вивезли дипломатів, так як це було на початку війни у перші дні. Дійсно, такий прецедент стався. Що це насправді, тільки покаже час. Ще раз, видихаємо, видихаємо і не піднімаємо планку страху вище, ніж можна.
Пане Петре, але ж виходить, що тоді Путін взагалі от перейшов вже всі межі, так, лишився тільки, ну, от ядерний удар.
А що йому залишається? Ну, а, а давайте ставимо його на, на ставимо себе, Господи Боже, прости, ніколи бути в його положенні. Із, із сатаною, із дияволом себе порівняти не можна. Але все ж таки треба спробувати проаналізувати ситуацію. Є дозвіл від американців бити ракетами «Атакамс», і сподіваємося, Storm Shadow також запрацюють пов-, повноцінно, бо поки що тут та ж туман стосовно цих ракет по їхній території. «Атакамс» уже начебто і підтверджено. Точно один артилерійський склад, найімовірніше, згорів завдяки цим ракетам. Чим їм відповідати? От чим? Вони не мають більше нічого. Росіяни в частині конвенційних озброєнь, тобто не ядерної компоненти, застосували проти нас усе. Усе. Від пістолета Макарова, автомата Калашникова, всіх типів бронетехніки, ну до Т тридцять чотири ще не дійшли, бо до Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять дійшли, дійшли, їх ще розробляли ці танки за часів Сталіна під керівництвом Берії. І до них дійшли. Всі типи артилерійських установок, які тільки могли мати, із най сто тридцятим рідкісним калібром часів Другої світової війни дістали. Корейці все, що могли дати, дали. Що ще їм проти нас застосувати? От що? Та нема що, крім балістичних ракет, котрі розроблялися під ядерну компоненту. Який в них вибір? Вони не можуть промовчати. От не можуть, і все. Тому нібито і відповіли. Даруйте, буде дуже багато умовностей у сьогодні нашому аналізі, бо я людина фактів. Тільки тоді, коли експерти, котрі помацають залишки цієї ракети, зрозуміють, розберуть, що це було, тільки тоді можна дати буде справжню, глибоку, серйозну аналітику.
Так, звичайно, пане Петре, скажіть, будь ласка, ну якщо говорити про роботу посольства, дійсно так від сьогодні посольство Сполучених Штатів відновило свою роботу, але тим не менше вчора так не працювали. І ми ж знаємо, як українці сприймають саме от коли з'являється така новина, і всі пам'ятають початок повномасштабного вторгнення. Тобто виходить, що бачили так ось цю загрозу тоді розвідка із Сполучених Штатів Америки, тобто мова саме йшла про ось запуск цієї міжконтинентальної балістичної ракети.
Ну, а чому мали не бачити? Ну, ми щойно розібрали, чому Путін це робить. Щойно, я не розумію, навіщо нам заходити на друге коло. Нема в нього більше аргументів. Нема. Він мусить щось робити. Не може бути точки стояння у такого типу протистояння. Не може. Точка стояння для них це, це ще і психологічна поразка. Ще один момент, який треба конче проговорити, ми чомусь перестали це, це обговорювати, це внутрішня пропаганда. Вони мусять демонструвати своєму населенню могутність, силу, бо якщо тиранічний режим перестає це робити, класичний геббельсівський, геббельсівський, перепрошую, принцип, якщо пропаганда слабне, то вона стає явною, а так не може бути. Не може бути. Тиран має нескінченно показувати свою силу. Росія обрала стратегію обложеної фортеці, в них варіантів нема. Населення мусить бути тонізоване. Бо якщо посполиті, а в їхньому випадку бидло, почне щось підозрювати, що цар не справжній, цар може втратити своє життя. В їхній історії таких випадків доволі багато. Взагалі тирани, котрі втрачають підтримку свого населення, втрачають життя. Щоб не йти в далеку історію часів Римської імперії, там часів Нерона, як його убили, він втратив підтримку. А, до речі, і не тільки населення, а й най, найближчого кола. То тільки двадцять перше століття Муаммар Каддафі загинув такою тяжкою смертю, що навіть язик не обертається переказати, як його убили. Саддама Хусейна повісили, голова відлетіла. Слободан Мілошевич загинув за помер, перепрошую, за дуже особливих обставин, підкреслив, у європейській тюрмі. Досі невідомо, що з ним насправді сталося. Ну, принаймні, ті версії, котрі є, такі дуже сумнівні. Хосні Мубарак сів на шість років у тюрму. У Путіна так все тонізовано, що він прекрасно розуміє, що якщо він втрачає підтримку, він втрачає своє життя. І невідомо, в яким способом він це життя може втратити. Це також дуже важлива компонента на фоні того, що нам дали дозвіл бити по так званій в лапках історичній території Російської Федерації. Це, направду, прорив. Це, направду, великий прорив уперед. Питання лише, скільки нам цих ракет «Атакамс» здадуть і як масштабовано ми зможемо їх, їх застосовувати. Маю нагадати, що самих пускових установок М двісті сімдесят, з яких дві ракети можуть запускатися, і М сто сорок два «Хаймарс» у нас доволі багато. Ми друга країна на планеті Земля за їхньою кількістю після США. Це також історичний прецедент.
Ви говорите, що це прорив, так, дозвіл бити по території Р Ф. Так ось цим запуском ну, Путін хоче знову таки відмінити ось всі ці обмеження.
Він показує, що він має ще якісь аргументи.
Чи...
Ну, ми третій раз заходимо на одне і те саме. Я не знайду інших слів, крім того всього, що я вже проаргументував. Він показує, що він є, він показує, що він має чим відповісти. І дійсно він на ще вищу точку підняв ядерний градус. Чи буде ця точка передана? Мій погляд, зараз мало імовірно. Я не можу сказати, що взагалі цього не буде. От не можу. Це було б неправильно і нечесно по відношенню до нашого глядача. Але те, що така ймовірність на цю хвилину дуже і дуже низька, це факт. Чому? Аргументую. Дуже просто. Їхня ядерна доктрина оновлена, сучасна, та, котра вже зараз буквально на днях всі пакети уніфікована, каже, прилетіли ракети виробництва інших країн, все, починаємо ядерну війну. Ну, чому досі не відповів? От чому досі не відповів? Плюс, знову ж таки, не ядерна країна, ми з, з шістнадцятим воєнним потенціалом на планеті Земля кілька місяців проводимо класичну бойову операцію на їхній території. Прецедент? Прецедент. Ну, от де цей ядерний апокаліпсис, жах, яким вони лякають усю планету Земля. Мій погляд, е, мій, мій особистий погляд, не буде зараз ніякого ядерного удару. А чи будуть тут е, спекулювати? Ну, ми щойно це розібрали, повторю вдруге, і давайте будемо ставити крапку у цьому питанню. Тут ще дуже багато сильно важить внутрішньополітична кон'юнктура, як на саме російське населення, тобто під, підтримання тонусу його агресивності, так і всередині, в, в положенні самого Путіна у співвідношенні до власних еліт. Не забуваємо, це хижаки. Хижаки. Так побудована в них влада і з часів, на мій погляд, Івана Грозного. От він як заклав оцю так звану опричнину внутрішню боротьбу, і тільки цар важить, і більше ніхто не важить. Отак воно є у психологічному сенсі дотепер.
Пане Петре, голова Пентагону підтвердив, що Сполучені Штати Америки почали надавати Україні протипіхотні міни. Це зробили у відповідь на зміну тактики росіян. Мовляв, тепер вони не, не просто там механізовані так штурми влаштовують, а спочатку відправляють піхоту. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це щось кардинально змінить або ну, якимось чином, яким чином це вплине на ситуацію на фронті і допоможе нашим?
Ти можеш суттєво, ти можеш суттєво підняти коефіцієнт винищення піхоти. Суттєво. До, до цього, ну, ми, звичайно, якусь частину мін застосовували, але всі е, зразки, всі зразки, які виросли з Радянського Союзу, ну, не дорівнюють якості е, тих мін, котрі є в американців. Якщо я, якщо я правильно оцінив обстановку, бо також треба ще дуже ретельно розібратися, розібрався в якійсь частині, але ще не можу дати такої комплексної, вичерпної відповідь, то це в першу чергу будуть спеціальні міни, котрі можна, можна ем, застосовувати, навіть не так, якими можна мінувати якусь частину території з допомогою ствольної артилерії. Протитанкові міни такого типу вже застосовуються давно, тепер дійшло до піхоти. Це, мені здається, це міни М шістдесят сім і М сімдесят два. Вони мають ефект стрибаючої міни, там такі вусики, якщо ті вусики піхотинець зачіпає або ще в якийсь спосіб вона активізується, вона підстрибує десь на півтори метра і ем, вибухає, і радіус ураження десь у межах від п'ятнадцяти до тридцяти метрів. Розуміючи, що е, кількома залпами можна підсіювати територію шістсот квадратних метрів, і що цих мін може бути багато, а в американців їх на складах величезна кількість, то дійсно, дійсно для піхоти можуть прийти дуже темні часи. Ми прекрасно усвідомлюємо, чим більше ми росіян укладемо у наші чорноземи зараз, тим легше нашим онукам буде воювати в наступній російсько-українській війні, яка також неминуча, це треба розуміти.
Скажіть, будь ласка, поєднання атакамсів та використання Storm Shadow по території Російської Федерації, чи можна говорити про те, що в нас таке з'явилося вікно можливостей до інаугурації Трампа? І, в принципі, чи, враховуючи ті заяви, які лунають у інформаційному простору з боку команди Трампа, того ж Ілона Маска, так, Дональда Молодшого, Трамп відмінить тоді всі ці дозволи, які нам дав Байден на сьогоднішній день, чи ні?
А він все може зробити. Чому? Він як тільки отримає повноваження, він вже буде мати, мати свої аргументи тиску і важелі.
Mm.
Тому важливо, важливо, щоб у цей момент до двадцятого січня ми здійснили якомога більше бойових виправ саме з допомогою цієї, цих ракет. Але є нюанс, він, він найважливіший. Навіть два. Перший момент. Не існує вундервафф. Їх не існує. Будь-яка перемога кується в комплексі. Комплексі. Разом. Усе разом. Сама ракета «Атакамс» по собі не є чимось таким, що може докорінно перевернути поле бою. За одним єдиним винятком, якщо їх буде дуже багато, по-справжньому багато. От з моменту, коли вони працюють, відкриті джерела стверджують, що їх у нас було десь у межах до двохсот, плюс-мінус сто двадцять, сто тридцять, ну хай сто п'ятдесят ми застосували, і десь до п'ятдесят залишилося. От нагадаю історичний момент буря у пустелі дев'яносто перший рік, що найтеперішня потріпана російська армія усе рівно більша і потужніша, ніж тодішня Саддама Хусейна. Все рівно більша і потужніша. Тоді за трошки більше як місяць застосували понад шістсот ракет «Атакамс». Були доби, коли відстрілювали більше сотні. Я собі не уявляю, щоб ми за добу, за добу застосували, ну, хоча б тридцять ракет. Хоча б тридцять, п'ять, шість, до десятка. Оце те, чим ми зараз оперуємо. А якби дійсно при тій кількості пускових установок, які ми маємо, за добу застосували, скажімо, сто ракет, то Кримському мосту точно кінець. Точно. Чи дійде до цього? Я не знаю. Що допоможуть зробити, зробити ці ракети? От, бо ми вже практично зайшли у цикл мокрої погоди. Це добре для нас, це дуже добре, тому що важка техніка не зможе рухатися ґрунтом, навіть піхотинець розмоклим ґрунтом адекватно рухатися не зможе. Що вони нам допоможуть зробити? Утримати Курський плацдарм якомога довше. Це дуже важливо. Оце отой наш аргумент за принципом quid pro quo, старий римський принцип щось на щось, котрий точно буде діяти у момент початку розмови з ними. Тут знову ж дуже важливо, щоб мене правильно зрозуміли. Ніякої прям прямої розмови не буде, бо будь-який документ напряму підписаний з росіянами не коштує паперу, на якому він підписаний, не мої слова, приписуючи слова Отто фон Бісмарка. А в кримських татар є прекрасна приказка, як не можна опертися на воду, так і не можна вірити рос- росіянам. От вона відповідає дійсності. Але зернова угода діє, вона діє. Тобто росіяни підписали низку документів з Туреччиною і представництвом ООН, і таки, відповідно, зробили не то. Найімовірніше пошук виходу фази із цієї, пошук виходу з цієї фази війни матиме десь приблизно такий самий характер. Мій особистий погляд, наступного року це би мало статися. Знову ж таки, займатися аналітичним вгадуванням при таких велетенських ставках, а ставках життя Путіна невдячна справа, але тим не менше якісь загальні тенденції мусимо окреслювати.
Про велетенські ставки. Вчора з'явилася інформація в ЗМІ про те, що Трамп може таємно передати Україні ядерну зброю. Тоді Володимир Зеленський може сказати, у нас є ядерна зброя, якщо ви на нас нападаєте, ми розроб... ми розбомбимо Москву. І також, ну, якби експерти, так, експерти, які у цій статті згадуються, вони говорять, що Сполучені Штати можуть нам передати таку зброю, тоді одночасно заявити, що нашу країну тоді не приймуть в НАТО, ну, власне, те, чого вимагає Путін. Скажіть, будь ласка, ну це яким чином ви, ви проаналізували, чи можна говорити, що такий варіант може бути розглянутий?
Я не поділяю цієї точки і не можу її поділити. Можливо, я не правий, я не вважаю себе якимось там найрозумнішим аналітиком, є набагато розумніші за мене люди. Чи це маніпуляція, чи це реальність, я не можу дати оцінки, тому що у моїй шкалі цінностей, у моїй шкалі, так як я собі розумію сучасну геополітику, я не можу зрозуміти, чому американці мають передати нам ядерну зброю. От не, не розумію. Ну, навіщо передавати ядерну зброю, якщо можна дати п'ятсот томагавків? Вони зроблять набагато більше погоди, ніж один ядерний боєзаряд. Взагалі, навіщо заходити в режим апокаліптичності? Якщо прилетить ядерна боєголовка від нас у Росію, буде відповідь глобального порядку. Вона буде. Вона буде. Тому нащо, нащо взагалі цю е, риторику е, озвучувати, мені важко зрозуміти. За винятком, трошки даруйте, буду заперечувати сам е, себе, а може це такий блискучий російський вкид, що от українці ось-ось отримають ядерну зброю, от ми вже попробували якусь там балістику, а дивіться, вже є доказова інформація, що у них завтра ядерна зброя, ми маємо повне право жахнути по-справжньому. От тільки таку версію я готовий прийняти. От тільки таку. А е, якщо всі ці нашарування інформаційно-психологічні зняти і припустити, що нам дадуть ядерну зброю, то таку версію я не готовий прийняти. Ще раз даруйте, особиста, суб'єктивна позиція, можу помилятися.
Пане Петро, от якраз про вкиди. Також з'явилася карта розподілу України, яку начебто росіяни передадуть Сполученим Штатам Америки, там розподіл України на три частини, ну, якби схід, те, що ми беремо зараз, так, центральна частина та захід, і якби все це у планах до дві тисячі сорок п'ятого року. Скажіть, будь ласка, чи можна це вважати, знову ж таки, планами росіян, от якщо відбудеться так заморозка війни, і от це їхні плани про те, що вони хочуть робити далі?
Щоб ми розуміли, що росіяни хочуть робити далі. Допоки вони існують у тому вигляді, в якому вони існують, вони ніколи від нас не відмовляться.
Угу.
І наголошую на слові ніколи. От ніколи. Це неможливо. Просто неможливо і все. Це ми частина їхньої історичної свідомості. Оце треба розуміти, трошки психології. Ми гомо сапіенс найунікальніша порода на планеті Земля. Найунікальніші. Ми єдині, хто маємо, хто має феномен свідомості, самосвідомості. Ми народжуємося і відбуваємося, тобто стаємо людьми у спільноті. Ця спільнота характеризується унікальним явищем, те, що називається мовленнєвий процес, обмін інформацією. Ми єдині, хто побудували таке явище, як суспільство, ми єдині, хто побудував таке явище, як держава. Ми єдині, хто має таке явище, як ідентичність, тобто самовизначення, хто ми, починаючи від сім'ї, закінчуючи родом, племенем і найвищим ступенем розвитку людської спільноти – нацією, бо нація із латині – це народження. Це наш світогляд визначає абсолютно все, визначає наше буття на планеті Земля. В їхній світогляд укладений спосіб росту розвитку престижної е, Київської Русі, держави, котра на піку своєї могутності, за, на, на мій погляд, у, час, у, у часи Ярослава Мудрого була направду доволі розвинутою країною в усіх, в усіх сенсах. Чотири доньки Ярослава Мудрого стали королевами. Відома тільки Анна, але це і Угорщина, та й, здається, Норвегія. Даруйте, я можу знову помилитися, бо це така спонтанна тема, я до неї не готувався. І як це з них відібрати? От як вони самі від цього відмовилися? От ми відмовимося від вишиванки як коду нашої ідентичності? Ні. Ми відмовимося від самого усвідомлення, що ми українці, а не росіяни? Ні. То чому вони це мають зробити? Оце це, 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 це фундаментально, треба розуміти. У Леніна є феноменальний вислів на цей випадок. Відмовитися від України – це все рівно... Ні, не так. Дос, дос, дослівно. Втратити Україну – це все рівно, що втратити голову. Не ногу, не руку, не вухо, не око, а голову. Отак воно є. Ми, що Путін каже? Київ – це наша душа. Ми від нього ніколи не відмовимося. Дійсно, поки ця імперія існує так, як вона існує, вони завжди будуть на нас зазіхати, ми приречені з ними воювати. Але я сповнений стратегічного оптимізму, це останнє зітхання Московської імперії. Вона конче сконає, тому що без нас вони імперією бути не можуть. Вони це прекрасно усвідомлюють. Унікальний історичний момент. У нас вперше один ворог, вперше справжній. І у нас уперше на нашому боці англосакси. Просто, на жаль, все буде йти дуже довго і тисячний, а треба той мільйонний раз повторю, чому. Тому що не ухвалене рішення їх розвалювати. Чи воно буде ухвалене? сто процентів. Питання часу, мій погляд, у межах кількох десятиліть. Але, зрештою, є таке ще явище, як чорний лебідь, і він може до них прилетіти будь-коли. А на мій погляд, що скоріше всього, що так і буде, що оцей чорний лебідь чи сукупність чорних лебедів приведе до того, що оцей колос на глиняних ногах таки рухне. Він конче рухне, не може не рухнути.
Пане Петре, тоді означає це, що якщо навіть буде зупинка бойових дій, зупинка вогню, то ми маємо готуватися до нової війни, тоді це питання якого часу?
Абсолютно. Нема інших варіантів. Ми маємо будувати український цахал. Все, в нас варіантів немає. Якщо ми хочемо вижити як нація, зі своєю ідентичністю, на своїй Богом дарованій землі, у нас чи не найкращий ареал на велетенській європейсько-азійській рівнині. Та, та, та чому? Чи він направду найкращий? Та тому ми нескінченно і переживаємо всі можливі навали з усіх боків, до речі, не тільки із боку Сходу, а й із Заходу в тому числі, бо треба чесно казати, у нас тривала війна була із сусідами-поляками, ми були в складі їхньої держави, угорці також зітхають на наші землі, на Закарпатті. Та чому? Тому що це дійсно благословенний ареал, сукупно клімат, земля, найголовніше гідрологія, тобто вода, запаси корисних копалин, осоння місце під сонцем, та чи не найкращі, чи не найкращі. Це земля обітована. Тільки ми прокляті тим, що ми ніяк не можемо навчитися тією землею самі собі керувати без чужинця. А найбільший наш ворог, який завжди був, оце наш той східний чи північно-східний деспот. Упаде він цього разу, от упевнений, упаде. Лише питання часу і терплячості, і нам доведеться міняти кардинально свою психологію. Кардинально. Сі вік пакем парабелум. Хочемо миру, готуємося до війни. З таким сусідом по-іншому не буде. З ними буде адекватна розмова тільки тоді, коли вони стиснуться до, до кордонів Московського царства. За кілька поколінь вони перебудують свою свідомість від імперського величия до щось більш-менш адекватного в європейському сенсі, і тільки тоді з ними буде нормальна розмова. А це кілька поколінь. А покоління, щоб ми розуміли, це двадцять років. Одне покоління, а кілька поколінь – це шістдесят вісімдесят. Реалістично треба дивитися на світ, і ми тоді конче виживемо.
Пане Петре, щиро дякую вам за детальний аналіз подій, за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це надзвичайно для нас важливо, безмежна вам за це подяка. І також хочу подякувати нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Пане Петре, будемо вас чекати у нас у гості. Дякую вам.
Дякую.